Поєдинок професійної футбольної ліги, зокрема другої ліги групи Б, 17-й тур. Локомотив займає другу сходинку, маючи в активі, зараз небезпечно, до речі, біля воріт саме Гірника Спорт професійної футбольної ліги. Зараз Локомотив в атаці. Розрізна передача, але арбітр піднімає прапорець на ударній позиції був Богдан Мордас. Так, пробиває Мордас вже після свистка арбітра. Саме Микола Сираш. Та давайте зараз після цієї атаки саме Локомотив. М'яч уже в штрафному майданчику, можна і пробити з цієї позиції, тягне, тягне, простріл, удар! І перший м'яч в нашій зустрічі залітає в сітку воріт. Штрафний майданчик на ближню стійку, там перші м'ячі захисники саме Гірник-Спорт. Підбирання, удари, і зараз рятує Козлов свою команду, але Козак перевів м'яча на правий фланг. Атака правим флангом Гірник-Спорт. Удар по воротах, але це не проблема саме для флангу. Васильченко, Чуквуемека. Закидання на Васильченко. Васильченко вже в штрафному майданчику розвертається, але перед цим атака господарів лівим флангом. М'яч же в штрафному майданчику можна прострілювати. Так, на дальню стійку, удар по воротах, сейв. Козлова з першої спроби не зміг як слід вибити м'яч, а от ліквідував небезпеку, пробивав по воротах Савчук, Олександр Савчук, і знову Савчук з лівої. Зараз всі гравці, окрім голкіпера Локомотиву, на половині поля Гірника Спорт. Відскок м'яча, можна пробивати, удар! І другий м'яч залітає в сітку воріт нашій зустрічі. Фінтить, фінтить, проходить суперника одного. Гра в стіночку. Мельниченко на ударній позиції. Мельниченко забиває третій м'яч у ворота Гірник-Спорт. Забігання від Олександра Савчука. Савчук приймає м'яч у штрафному майданчику на ударній позиції. В дальню дев'ятку закручував зараз Олександр. Скоріше за все буде навіс штрафний майданчик. Ні, передача сама розрізна на Ярмака. От Ярмак на дальню стійку, удар головою. Атака Локомотиву, закидання вперед, на ударній позиції можна пробивати. І це четвертий м'яч. Четвертий м'яч в нашій зустрічі.
Проходить його передача. Центр, порушення правил, сфолили саме проти Остирі. І перша жовта картка, друзі, наші як саме у деяких гравців в складі київського «Локомотива».
Того досвіду.
Друзі, на цьому лунає фінальний свисток Степана Лапко, який фіксує перемогу столичної команди над «Гірник-Спорт» з рахунком 4-0, друзі. Ось на цьому і все.